Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. Сьогодні дядько здає пшеницю, і я приїхав до нього допомогти і зніму для вас зразу відео. В цьому відео розкажу вам, оскільки ми здаємо пшеницю і чому іменно зараз, коли ціна на ринку саме дешева, здається пшениця. Дивіться, в цьому відео буде цікаво. Грузити пшеницю будемо ось цим от турбірованим 82-кою. Ось такий саморобний навантажувач. Це дядько сам робив його. Якщо не помиляюся, то в ковш влізає до 300 кг. Тут зробили ще бортики. Такий навантажувач. Зараз пару ковшів ще залишимо на цьому на прицепі і будемо далі кидати на фуру. Так, друзі, одну третю загрузили, зараз під'їжджаємо і продовжуємо завантажувати.
Як і обіцяв сказати, по якій ціні ми здаємо. Ціна 3,90, а здаємо тому, що завелися довгоносики пшениці і мусово здавати, щоб не пропала зовсім. Ось такі ціни на теперішній час. Ви можете бачити, піднімається досить високо, на фуру закидає без проблем, навіть вище фури піднімається. Погрузка продовжується. Зараз заліземо наверх, подивимося, скільки там. Так, прицеп майже повний, ще один-два ковша і буде квітка. Все, останній ковш. Зараз розгортаємо і закриваємо тент. Тент закрили. Зараз затягуємо і буде вирушати в дорогу водій.
Все, друзі, на цьому відео в мене підходить до кінця. Якщо було цікаво та корисно, ставте лайк та пишіть в коментарях, кого що цікавить. Також, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Переходьте також на мій канал, там багато цікавих та корисних відео. Всім дякую, хто дивився мої відео це до кінця. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. До нових відео, друзі. Всім пока.